Добрий день, любителі винограду і всі, хто дивиться сьогодні на моєму каналі ролик про ожину. Сьогодні ми поговоримо не про виноград, а про ожину на моїй ділянці. Ну, в минулому році я вже вас трішечки знайомив з цією культурою, якою також я трішечки займаюся. Можливо, хто не бачив, може подивитись минулого року відео. Ні, трішечки розкажу в цьому році за врожай і коротенько про те, який сорт, яка врожайність, за догляд. Ну і на даний час, сьогодні 4 липня 2023 року, як бачите, ожина вже починає достигати. І термін достигання завжди десь з 1 липня по 1 серпня. Десь місяць ми збираємо на ній плоди. Це сорт Лох-Тей, один із самих солодких в світі сортів. Він входить, ну, не знаю чи в тройку, ну в п'ятерку точно всіх сортів по своїх смакових якостей. Я багато вже перепробував сортів, більше 15 на своїй ділянці за цей термін. Ожину я десь займаюся близько 7-8 років у мене вже вона росте. Перепробував дуже багато сортів, багато куди їздив, підбирав колекцію, але ну, деякі сорти мені не сподобались своєю транспортабельністю, деякі сорти були з кислинкою, деякі сорти осипалися. Ну, багато було нюансів, деякі маловрожайні, деякі зиму переносили дуже погано. Так що я викинув майже все, залишив один Лох-Тей. Ну, є там ще кущик оучити, але вона трішечки пізніше, десь якраз в серпні місяці. Ну, це так, чисто один кущик для себе, для дітей, щоб десь в серпні місяці ще можна було поїсти таку смачну ягоду, як ожина. Вона дуже-дуже корисна, дуже багато вітамінів, як в такому стиглому продукті, так і в переробці. Дуже смачне варення, дуже компоти смачні, також десяток ягід дуже придає чудовий колір компотам. Ну, можна і закривати, і варити, так що дуже така смачна, вітамінна ягода. Ну, як бачите, на даний час вона вже майже почала достигати. Деякі ягоди достигли. Дивіться, які чудові в неї такі гронки, яка чудова крупна ягода. Ось ягодки прям такими гронками ростуть. Як бачите, ось ягода. Зараз ми зірвемо декілька ягід, я вам покажу на вагах. Ось дивіться, тут яка крупна в неї ягода. Крупна, ну, ще й солодка і смачна. Цей сорт практично без кислинки, якщо він достига, то він дуже смачний, ароматний.
Багато вже таких моїх покупців на ягоду є постоянними клієнтами цієї ягоди, вона розходиться лише, можна сказати, по замовленням. Так що зараз ми зірвемо декілька ягідок і я вам покажу, як провірити, чи вже достигла, чи ні ожина. Коли ви берете за ягідку, якщо взяти і потягнути, вона одірвалась, значить вона стигла. Коли ми тянемо, а ягодка держиться, значить вона ще не повністю достигла і вона може бути трішечки з кислинкою. Ось як бачите, ми тянемо ягідку, вона держиться. Цю ось потягнули, вона відірвалася. Так само тут, ось дивіться, легенькими зусиллями ягодки відриваються, значить вони вже стиглі. Ну, зараз зірву декілька ягідок. Ну, ось ми зірвали, як бачите, ягодки ожини. Дивіться, які вони немаленького розміру. Якщо взяти 3, 4, ну, 4, зараз 5, 5 ягідок. Дивіться, ось в руки. 5 ягід ожини сорту Лох-Тей. Так що ягода така, ну, можна сказати, для ожини це доволі крупна. Є й крупніші сорти, але вона дуже смачна. Ну, зараз ми підійдемо до вагів і подивимося, який там вес ягодок. Ну, якщо брати ось із 10 гривнами, то дивіться, який розмір. Розмір в неї дуже чудовий, так що ягодка дуже-дуже хороша. Так, зараз вес ваги на нулі. Ну, дивіться, 8,6 грамів, 7 грам, майже 8. Деякі ягоди можуть достигати 9,8, майже до 10 грам. Ну, можливо, деякі більші, якщо вибирати, то там і за 10 грам можуть бути, а в середньому від 8 до 10, 9,5. Ось ягідка ожини. Ось 8,7, 9,7. Ну, ось дивіться. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ягідок ожини на вагах майже 90 грамів. Так що, якщо ось 11 ягідок, буде 12, 104 грами. Так що ось така ожина Лох-Тей такого розміру і такої ваги. Ягода дуже-дуже смачна, повторюсь.
Якщо скуштувати, вона солодка, з приємним таким присмаком. Ну, мені цей сорт дуже-дуже подобається. Також він невибагливий в своїм таким догляді. Що хочеться сказати, по обробках, не знаю, за 7 років, що в мене вже плодоносить ожина, я ні разу, ну жодного разу не робив ніякої обробки. Ні хімпрепаратами, ніякими, ніде нічого. Як бачите, все чисто, вона не хворіє. Слава Богу, все добре. Не знаю, правильно, неправильно, що вона невибаглива, дуже-дуже врожайна. Як бачите, з куща можна зібрати десь від 5 до 10 кілограмів ожини. Ну, все залежить від розміру куща, від того, від уходу. Ожина любить, ось коли вона вже достигає, полив, добрий полив. Тому, коли вже пішла ягода, її я поливаю кожні 2-3 дня по 20-30 літрів води, дивлячись від того, як вона достигає. Якщо урожай ще не достиг, або як вже зберу врожай, тоді полив я трішечки зменшую десь до 10 днів. Раз у 10 днів я роблю поливи. Коли йде ягода, то раз у 2-3 дні я роблю полив. Після збору врожаю ці всі пагони, що в нас відплодоносять, де була ягода, до самого низу я їх зріжу. Уже в серпні місяці, як закінчиться врожай, я всі пагони зріжу. А оці молоді, як бачите, що вже ось повиростали в цьому році, це вже в цьому році ось виросли пагони. Ці потім ще з інтенсивнішою силою підуть в ріст, і на наступний рік уже на них буде врожай. Ці пагони потім я вам, як і говорив, буду збирати отак всі до кучі, зв'язувати і агроволокном прикривати. Не землею, нічого, тому що це більш така трав'яниста рослина, тому якщо вона боїться ожеледиці, коли льод на ній, можуть бути опіки, і тоді буде гірший врожай. А так, ось такий коротенький огляд по цьому сорту. Як бачите, вже на 4 липня розпочалось такий масове достигання, вже розпочнемо її збір. Так що я хотів вам показати всю таку красоту, всю врожайність на даний час. У мене їх більше 10 кущів. Ну, цей місяць будем ласувати цю смачну ягоду. Ну, багато запитань було в минулому році, чи будуть саджанці з цієї ожини. Так, будуть. В минулому році я вже багато було замовлень по ній. Але я роблю небагато, тому що основне в мене Це виноград, виноградник, а з ожини деяка кількість, небагато, ну, саджанців буде. Так що замовлення розпочну приймати з 1 серпня, коли я вже буду її вкореняти. Я вкореняю, розпочинаю вкореняти в таких літрових горщиках. І яку кількість я вкореню, вже поставлю на укорінення, ту кількість я прийму замовлень. Щоб вже я, як обіцяв, то ви отримали своє замовлення. А так, заранше я не буду брати замовлення, тому що я не знаю кількості, наберу, а потім вам відмовляти, кому не вистачить, тому не хочеться так. Уже після того, як коли буде вже кількість, яка у мене йде на укорінення, на ту кількість буде і замовлення. Так що, кому сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте лайком, коментуйте. І якщо у вас нема ожини, то, будь ласка, посадіть ожину, дуже смачна, дуже корисна ягода як для дітей, так і для дорослих. Вона поживна, дуже вітамінна. Ну і бажаю всім кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя і саме головне миру. До наступних відео, до побачення, всього найкращого.